Проведемо до 5. Це, коротше, теж включно. Класік. Ну, дивіться, класка фігня. В цьому відео я проходила різні тести, які ви мені кидали в мій телеграм-канал. Там, якщо щось підписуйтесь, там, типу, я деколи щось пощу. Стараюся постити, але це вже таке. Тести були досить цікаві, то що буде друга частина, бо просто ви мені дуже всього того понакидали, що, ну, блін, там розібрати за одне відео тупо нереально. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, тут дуже потрібно, давайте наберемо багато коментів, багато лайків. Ще підписуйтесь не тільки на мій телеграм-канал, а ще на один аккаунт в інсті. Якщо коротко, я там просто викладаю свої арти, там свої прев'юхи і всяка того фігня. Сильно вас затримувати не буду, тому пігнали! Попросила вас, значить, понаскидувати якісь прикольні тести, які б ви хотіли, щоб я пройшла. Ну і от стільки ви мені понакидали. Ні, чесно, я, напевно, це відео розтягну на дві частини через те, що це все в одну частину, по-перше, неможливо, ну як неможливо, можливо вліпити, тільки просто то відео буде десь на півгодини, а це вже багато. Який ти тип хліба? Я пшоно. З мене хліб просто неможливо зробити. Я, розумієте, я ж типу як трансформаторна будка. Трансформаторна будка що? Вона типу така з енергією. А я типу як пшоно таке енергетичне. Біля мене такий енергетичний заряд робиться, що всі атоми, коротше, від мене втікають, і я стаю атомом. Угу. Фізика по мені плаче, якщо що. Дізнайся, ким би ти був у світі хлібобулочних виробів, і з цим знаннями ти зможеш з'їсти собі подібного в цьому безглуздому акті канібалізму. Ого. Починаємо проходити цей тест. Для початку оберіть гасло, з яким будете шукати друга в натовпі іноземців. Ага. Ні, давайте об'єктивно оце во.
2 hours later.
Я просто пам'ятаю таку situation, коли я була, справляла свій день народження, я там була, покликала свою компашку на хоррор-квест. Я на той момент думала, що це просто квест, в якому ми будемо шукати якісь ключі і розв'язувати якісь загадки, щоб просто вийти з тої кімнати. Але вийшло так, що нас запхали в якусь кімнату, їх кудись прив'язали, очі теж зав'язали, потім їх розв'язали. Ну, не очі, а типа пов'язки на очах. А потім ми, типа, між акторами були, актори кричали, нас лякали. А ми, в свою чергу, на все горло співали "Червону руту".
2 hours later.
А ну почекайте. Стоп. Мені здається, але я цей тест вже проходила. Пам'яток приваблює. Чуєте, мені реально здається, що я цей тест проходила. Просто то фігня з картинками, ну я її вже десь бачила. Ладно, навіть якщо я проходила, зараз подивимося.
Я цього разу щось інше вибираю. Ну, типа, знаєте, там багато часу пройшло, може, щось інше тепер вибираю. О, я нарізний тостовий хліб. Нарізний тостовий в світі хліб, ви гурман і естет. Любите оточувати себе прекрасним, іноді навіть можете бути сильно вредливими і критичними, маєте високі стандарти для себе і не марнуєте час на дурниці. Всередині проте м'які і чуйні, але не кожен з вас може це розгледіти. Все, you know. Я не знаю, яким я була минулого разу, але зараз я нарізний тостовий хліб. Але то не по канону якогось, чекайте. Просто зацініть, як я мишкою вимальовую то все. А я ще навіть графічний планшет не підключала. Отакий, типа, зуб повноцінний, як в кроша, коротше, і отакий рот. Все. Коротше, якщо захочете, то самі домалюєте, окей? Все, тепер це по канону. Ой. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Типу, я не маю тапки, я маю тільки дюр. Який колір вам здається найкомфортнішим? Ну, для мене прям боді комфортик це, напевно, оце або це. Напевно, виберу рожевий. Якому музичному жанру ви надаєте перевагу? <laughs> Скригіт нігтів по шкільній дошці. Музика з плейлисту Spotify для фокусу NPC музика. Ну, я таки не знаю, я ігрок, я не NPC. Ну, типу, самі розумієте. Ну, коротше, давайте поп, ладно вже. І просто нема того, що я люблю. Коли ви бачите знайомого на вулиці, ви намагаюся дивитися всі сторони тільки не на нього. Ой, жиза. Ой, тобто, ні, я зі всіма вітаюся. Посміхаюся з вічливості, зупиняюсь, вітаюся, починаю коротку розмову про життя, роблю вигляд, наче з кимось говорю по телефону. Дивлюся на нього так, що він читав погрози в моїх очах, що якщо він зі мною привітає... Та хватить! У мене мишка знов наркоманить, ну це крінж. А, ну дивіться, ну то залежно з ким. Ну просто, ну давайте об'єктивно. Є ті люди, з якими, ну прям хочеш привітатися, є ті люди, з якими, ну прям... Угу. Але зазвичай в мене ото. Типа я не прям підходжу, я просто або махаю рукою, або ногою, або, не знаю, танець живота. Як ви охолоджуєтеся влітку? Кричу у вентилятор розміром з мене. О, ну це поважаємо, поважаємо. Ношу пор вентилятор з собою. Я не охолоджуюсь, це для лохів, взагалі сонце мене боїться. Басейн, річка, море, топлю Китайців. Що це китайці зробили? Влітку, коли жарко, мене нема. На вулиці маю на увазі. Я кричу у вентилятор. Виберіть артиста. МС Петя, ну ви теж, блін, то питаєтесь. Виберіть одного аніме персо... О, господі, я нікого з них не знаю. Можна Годжо Сатору вибрати? Виберіть Silly Face, ma'am. Ну, <laughs> о, це мені прям підходить. Щоб визначити комфорт навколо людини, ви кажете. Що? Та я з собою прям шкалу приношу. І типа, якщо та шкала... Ой, вибачте за звуки, то що на фоні, я просто, самі розумієте, я мушу щось в руках тримати, щось тим робити, тому якщо щось шумить або шарудить, це нормально, то мене не грабують, то просто в мене пальці зайняті. Коротше, беру з собою шкалу, підношу її до людини, а то якщо щось потужно метр, якщо він починає верещати, типу максимальний рівень потужності, все, можна спілкуватися з цією людиною. Якщо там потужності нема, ну то все. Шахер-махер пішов нахер. Ну давайте то. Час перегляду мелодрами. Засинає на 14 хвилині. А, на 14 хвилині, бо я думала, 14 хвилин ти спиш. Дивлюсь мелодрами, не плачу, але плачу, коли хтось інший згадує, що плакав через це. А є варіант, що я починаю з тої сцени ржати, і я починаю потім казати, типу, що того челіка сюжетна броня, бо він просто ГГ і він тупо здохнути не може. Ну, то ладно. Та покриба. Бро, я не знаю, як тебе сюди занесло. Та я так, я проскакала.
Jamin. Which way did he go?
Так, наступний тест мені покаже, і не мені тільки, і ще й вам, який то український мем. Пані та панове, хто якимсь чином, ой, дивом натрапив на цей тест, хочу попередити перше. Тест має суто розважальний характер.
Основна мета створення задачі. Ой, здачі на парі в університеті. Не дивуйтеся, що ви не знаєте, як відповісти на певне питання.
Ну ок. То як вам презентація? Не вплине на результати, я вас не покусаю. Чесне слово. Якщо ми тут говоримо за область значень, то ми, типа, так зробимо. У мене буде область значень. Коротше, в нас є мінус безкінечність до конкретно чого ми хочемо. До мінус 5 включно. Об'єднані від мінус 5. Давайте проведемо до 5. Це, коротше, теж включно. До плюс безкінечності. Во. Ладно, оце во, коротше, нехай буде. Оберіть якусь штуку з моєї кімнати.
Різних шнурків та дротів, вже не пам'ятаю, які від чого, подушка Куромі, яку дуже Я люблю Куромі просто. Ваш улюблений колір. Якщо немає відтінку, який вам подобається, обирайте найближчий до нього колір. Білий, чорний, червоний, синій, жовтий, зелений, коричневий, помаранчевий, рожевий, сірий. Рожевий нехай буде. Як ви проводите дозвілля? Ого, ми прям не такі українські зашпарили. Прям не вільний час, а дозвілля. О, реально, блін. Ваш темперамент. О, це ми вже проходили. Якщо хочете писати щось, пишіть. Не хочу. Давай, панове, Міша, все. У вас велике майбутнє, дякую, боже, дякую, бро. Ну, в нас цей тест дуже цікаво називається What Atau Voka Fanloid U R U. Мені треба переклад, я не знаю, що це таке. А, все, я поняла. Лобзі. А ваша дата народження, September. Давай, по спідрану. Що ви з цього найбільше всього любите? Що? Овочі, фрукти, електроніка, нічого з того всього. Я електронний їм. Що ви з того всього любите? Classic. Ну, дивіться, класика фігня. What a word you like. Все. Яку музику ви любите? Лука Лука Night Fever Electric Angel. Я що то, що то не знаю, що то за пісня, тому давайте я зараз по берегу послухаю. Electric Angel. Все про вас дізна. О! Чуєте? Мені така музика теж подобається. Просто зацініть. Вона деколи ж так жужить класно. Ні, ми об'єктивно. Ой. Що тут мені вилізло? Коротше, об'єктивна електрична О! Міку! Все, чи назас? Йокарний бабай. А то взагалі можливо дістати тих персонажів? Зараз надзвичайно важливий тест, який ти борщ. Я особисто борщ, борий, борець, нехай так буде. Оберіть, що по душі. Ліс, степ, річка, луг, ліс. Опишіть свою кімнату. На полицях в мене... На полицях вже мало книг для колекціонування книг. Он воно як. Ну дивіться, тут вони щось за книжки пробували сказати, тільки я просто їхню філософію не розумію, тому я надіюся, що я зашарю. Беріть картину, яка вам більше подобається. Мені нічого не подобається, бо тут немає картини маслом. Оце, ну теж якесь таке, оце взагалі якась фігня. Це теж якісь хорор-історії, оце. Ну це теж хорор-історія, але тут хоча б є кампанія, тому давайте це.
О, я червоний борщ. Ви мистецька натура, любите щось колекціонувати та читати, та якщо вас ображають, то ви можете спокійно дати відсіч. Ну да, прям током гасну. Приготуйтеся розпочати тест IQ. Чуєте, люди, може, не треба? Тут пише, що середній результат це 111, та в мене буде один. Ой, що? Результати лише доступні для наших передплатників. Цей тест призначений лише для освітніх та розважальних цілей, перший тиждень лише бла-бла-бла. Ну так чуєте, якщо я пройду, то я цей. Я ж не дізнаюся свій результат. Але давайте я хоча б це питання відповім, постараюся відповісти, бо це дуже тяжко. Я чоловік чи я жінка? Я особисто відчуваю себе як IQ 111.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.